Вечір добрий, на часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н. У цьому випуску, зокрема, про таке. Дипломовані і безробітні. Реалії працевлаштування зі студентської лави або на що сподіватися черкаській молоді.
У нас е, ну, взагалі важко так знайти по спеціальності. Требують опыт роботи, ну, таке, щоб е, і знання, щоб були хороші.
Для доброї справи не шкода, як курсанти Академії пожежної безпеки кров'ю ділились.
Без крові зараз лікувальний заклад обійтися не може.
Розплата за довіру. Аферисти обкрадали кредитні картки черкащан. А тепер докладніше. Боротьба з безробіттям в Україні: півмільйона людей не мають місця роботи. Половина з них – молодь до тридцяти п'яти років. У студентські роки влаштовується двадцять відсотків молодих фахівців. Після отримання диплому постійне місце праці знайти значно складніше. У Черкасах знайшли спосіб допомогти молоді працевлаштуватись. Деталі у Лідії Меланіч.
Цьогоріч в обласний центр зайнятості у пошуках роботи звернулося понад півтори тисячі випускників вишів і П Т У. Роботодавці від них вимагали більше, ніж молоді фахівці могли запропонувати.
Я вчусь на дизайнера, але ну, зараз важко знайти також. Питають опит роботи, просять резюме. І, ну, я в- хотіла влаштуватись, але не беруть на роботу.
Я працюю вже місяців сім. Ну, я не по спеціальності працюю. У нас е, ну, взагалі важко так знайти по спеціальності. Требують опыт роботи. Ну, таке, щоб е, і знання, щоб були хороші. А в нас випускників багато кожен год.
Щоб допомогти молоді знайти місце роботи, підключаються університети. Черкаський державний технологічний практикує стажування кращих студентів на провідних підприємствах України і навіть за кордоном.
На адресу Черкаського державного технологічного університету надходять досить багато листів із запрошенням. Якщо взяти географію, практично вся географія України. І Київський залізобетонний завод, і Уманьфермаш, і Запорізький арматурний завод, і Будпроект місто Севастополь, і Нібулон.
Але на роботу навіть після стажування беруть одиниці. Іншим же, які вчаться посередньо, доводиться шукати місце праці самотужки. Тоді на допомогу приходять центри зайнятості. Цьогоріч вони працевлаштували більше чотирнадцяти тисяч черкащан віком до тридцяти п'яти років. За кожного випускника вишу держава відшкодовує підприємцям річні витрати на їхню зарплату.
Десять років назад із десяти випускників це було шість Державного технологічного університету, тільки півтора випускника це
Це дещо стимулює роботодавців. Наступного року будуть і інші нововведення.
Так, роботодавець, який працевлаштовує соціально вразливі категорії населення, до яких відносяться і молодь, і інваліди, і <clears throat> на, на термін не менш ніж два роки буде отримувати компенсацію витрат, пов'язаної з сплатою єдиного соціального внеску без обмеження в заробітній платі.
Щоб молодь мала стаж роботи, який вимагають від неї роботодавці, наступного року його рахуватимуть з першого дня стажування. Також запровадять допомогу по частковому безробіттю, а максимальну виплату збільшать до чотирьох прожиткових мінімумів. Депутат обласної ради Олександр Турченяк радить не чекати наступного року.
стараємося.
Стикнувся з тим, що приходилось ходити від, скажімо так, порогу до порогу <laughs> державних підприємств, приватних підприємств і так далі. Закінчилось усе тим, що в ході такої ініціативи знайшов собі перше робоче місце.
До такої ж ініціативи він закликає молодих людей. Він переконаний, лише особиста активність і чітка громадянська позиція допоможе не загубитися в житті. Обранець ініціював проект «Молодий помічник депутата», мета якого – виявити лідерів. Проект стартує в грудні. Студентам запропонують знайти шляхи вирішення однієї з проблем нашого регіону. Кращий серед них стане правою рукою депутата. А щоб стимулювати молодь, своїм досвідом з неї ділитимуться найбільш успішні люди Черкащини. Лідія Меланч, Дмитро Мірошниченко, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Більше сорока літрів крові щороку здають для пацієнтів третьої міської лікарні Черкас, курсанти Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Лікарня швидкої допомоги особливо потребує життєдайної рідини – у рік до п'ятисот літрів. Цього разу кров шістьох курсантів віддадуть у хірургічне відділення, щоб врятувати життя потерпілого в аварії.
Температура, бо- біль в горлі, простуда є, немає? Відсутні. Ви про- снідали чи ні? Хорошо.
Олексію Цимбалюку лише дев'ятнадцять, кров здає вперше. Процедури не боїться. Скільки заберуть у нього крові, не знає. Каже, для доброї справи не пошкодує.
Ти знаєш, скільки взагалі зараз із тебе візьмуть крові?
М, чотириста мілілітрів, якщо я не помиляюсь.
Донорська кров нині на вагу золота. Раніше охочих поділитися своєю життєдайною рідиною було більше, каже головний лікар закладу Олександр Федорук. Але страх інфікуватися СНІДом чи гепатитом С відбиває бажання у людей робити цю добру справу. Щороку на потреби лише лікарні швидкої допомоги треба понад п'ятсот літрів крові, тож надія на донорів-добровольців.
Без крові зараз лікувальний заклад обійтися не може. Тому ми активно займаємося цією проблемою. У нас працює кабінет для забору донорської крові. І хочу відмітити, що у нас багато є в цьому році, багато збільшилась кількість донорів.
Цього разу кров, яку здали курсанти, віддадуть пацієнтові хірургічного відділення. На неї дуже чекає потерпілий в аварії. А винагородою за милосердний вчинок молодим хлопцям буде врятоване людське життя. Олександр Чернега, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Телебачення для людей з вадами слуху стане доступнішим. На прохання громадських організацій буде встановлено мінімум десятивідсоткове субтитрування та переклад на мову жестів аудіовізуальної продукції на українських телеканалах. Для цього громадська рада при Держкомтелерадіо запропонувала зміни до відповідного законопроекту. Він нині перебуває на юридичній експертизі у Мін'юсті.
До вісімнадцятого року тридцять п'ять відсотків, до двадцятого року п'ятдесят відсотків. Зазначені пропозиції узгоджуються з Національним планом дій з реалізації концепції про права інвалідів на період до двадцятого року. Національна асамблея інвалідів наполягає, щоб офіційні звернення Президента України, Голови Верховної Ради України та Прем'єр-міністра. Крім цього, одні, одна передача новин обов'язково, новинна передача, а також спортивна передача та один прогноз погоди в прайм-тайм.
Розплата за довіру. Співробітники підрозділу боротьби з кіберзлочинністю викрили групу шахраїв. Аферисти обкрадали жителів Черкащини, використовуючи номери їхніх мобільних телефонів та реквізити кредитних карток. Представляючись працівником банку, зловмисники входили у довіру до співрозмовника, отримували від нього дані про коди і номери карток, після чого знімали з кредитки усі гроші. Правоохоронці встановили, шахраї працювали не менш ніж за трьома схемами, за якими отримували можливість викрадати гроші з рахунків потерпілих.
Хотілося б, щоб через пресу, через телебачення довели, що ні в коїм разі ні одна людина, які зателефонують і представляться співробітником банка, не давала своїх ні установочних даних, а саме головне, не давала свого кодового слова для того, щоб злочинець не зміг заволодіти її коштами.
Ч С Н підбиває інформаційний підсумок цього дня. Далі у випуску про таке. На порозі ери нового мислення. Чи вірять черкащани календарю Майя і як готуються до чергового кінця світу?
Планується у нас по графіку кінець світу. Тому люди саме хочуть цю дату провести десь в приємній обстановці, на теплому морі.
Пейзажі голкою і нитками, нові сюжети і авторська техніка черкаської вишивальниці Світлани Устименко.
То, что уже достигнуто, мне уже не интересно. Я уже должна придумать что-то новое, потому что э, человек, который останавливается, он скатится обратно. Обязательно нужно идти вперед.
Час для духовного очищення. сорок днів православні християни постуватимуть.
Дуже важливо піст стримувати свій язик від поганих слів, від осудження, а свій зір від пустих видовищ.
Продовжуємо. Зіткнення з астероїдом, утворення чорної діри, природні катаклізми. Нині вигадано більше десятка сценаріїв кінця світу. Серед найближчих дат – двадцять перше грудня дві тисячі дванадцятого року. Це останній день календаря древніх майя. Тоді відбудеться парад планет. Що ж, що ж відбуватиметься у цей день, дізнавалась Ірина Васюра.
Я така оптимістка. І думаю, що ми будемо жити.
Він буде, мабуть, ну, ми цього не застанемо, не побачимо.
Говорили вже багато раз, що буде кінець світу, і до сих пор його не, не стався він.
Одні вірять у кінець світу двадцять першого грудня, інші ставляться до цього скептично. Нумеролог Ірина Буняк протягом п'яти років вираховує людські долі за датами народження. Каже, кінця світу, запланований племенем Майя день, не буде. Але дві тисячі дванадцятий рік для людства – початок ери нового мислення. Про це свідчить порядок цифр у році.
Двоечка, мы немножечко раздвоились, приблизились, да, нолик — это мы, э, сознание расширились, у нас скачок произошел. Единичка — это у нас просветление, а мы поняли, как правильно надо поступать, и опять же вступили в двоечку и пошли правильно в том направлении, которое нам показывает наше высшее Я, наше божественное.
Говорити про кінець світу рано, впевнені священнослужителі. Радять не панікувати, більше робити добрих справ та менше думати про погане.
В нашій церкві є книга, яка називається «Апокаліпсис», тобто Откровення, де говориться про деякі ознаки кінця світу. Це війни, голодомори, тобто такі глобальні війни, ось, а також пришестя у світ Антихриста. В наш час ще цього немає, немає цих ознак, тому про кінець світу ще говорити рано.
Настане кінець світу чи ні, але заробити на цьому деякі ділки нагоди не втрачають. Так, страхові компанії, торгові мережі оголошують спеціальні пропозиції до двадцять першого грудня. Зокрема, на прилавках російських магазинів можна було побачити продуктові набори. Автори цієї ідеї пропонують запастися гречкою, валер'янкою, сірниками, свічками та мотузкою. Пожвавлення помітне і серед турфірм.
Планується у нас по графіку кінець світу. Тому люди саме хочуть цю дату провести десь в приємній обстановці, на теплому морі. Ну, в цьому році питають, як зазвичай, Єгипет, популярний дуже, популярний дуже напрямок Шрі-Ланка, Індія дуже багато людей їдуть.
Думки про кінець світу стають причиною депресії, кажуть психологи. Люди свої невдачі та небажання щось змінювати списують на близький апокаліпсис, констатує Любов Жеребньова.
Періодично виникаючі ідеї про те, що кінець світу нас очікує, вони є виразником такого суспільного інфантилізму, тобто незрілості, неготовності докладати реальних зусиль і енергію для того, щоб покращувати життя.
І психологи, і нумерологи переконані, позитивні думки та гарний настрій допоможе пережити ще не один кінець світу. Ірина Васюра, Микола Назарчук, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
Голкою і нитками малює пейзажі черкаська вишивальниця Світлана Устименко. Її картини прикрашають приватні колекції європейців, а виставки в українських експоцентрах збирають багатьох шанувальників її таланту. Нині майстриня представила близько двох десятків нових робіт, створених упродовж останнього часу. Змін зазнав не лише сюжет, а й авторська техніка.
Це ноу-хау, це настояще ноу-хау.
Ганна Семенівна називає себе поціновувачем мистецтва, намагається не пропускати жодної виставки. Роботи черкаської вишивальниці Світлани Устименко вразили її до глибини душі. Каже, неначе поринаєш у світ її живопису.
Кожен раз дивишся, і наче б ти хотів увійти туди, от на ту сторону картини, і заглянути з цієї сторони, от наче ти дійсно, що вона об'ємно якось вона виступає.
Майже двадцять років минуло відтоді, як Світлана Устименко узялася за голку. За цей час вона розробила кілька авторських технік, зібрала велику колекцію ниток, тканин. Майстриня зізнається, завжди прагне дивувати оточуючих своїми витворами, але насамперед саму себе.
То, что уже достигнуто, мне уже не интересно. Я уже должна придумать что-то новое, потому что э, человек, который останавливается, он скатится обратно. Обязательно нужно идти вперед. Э, не будешь идти вперед, ничего нового не придумаешь, ничего не достигнешь.
Цього разу вишивальниця представила майже два десятки нових робіт. Розповідає, змінила не лише сюжет картин, а їх оживили тварини та птахи, а й удосконалила власну авторську техніку.
Она стала такая больше похожа на гобелен, наверное, или даже не знаю на что. Ну, ну что-то такое новое. Э, Но многие говорят, что я совсем рисовать начала. Э, То есть раньше это вышивку еще было похоже, а теперь уже похоже совсем на, на рисунок.
Працюючи над створенням своїх шедеврів, майстриня використовує більше семи тисяч відтінків ниток, не боїться експериментувати з тканинами, постійно генерує нові ідеї і шукає шляхів їх втілення.
Это настолько сложно, это настолько интересно, увлекательно, когда из разных кусочков ткани создается пейзаж. Причем, что интересно, Светлана Ивановна полностью придерживается законов живописи. И построение композиции, и колорит, первый план, второй план.
Ексклюзивність робіт мисткині високо цінять за кордоном. Вони прикрашають приватні колекції Монако, Франції, США, Голландії, Канади, Швеції та Польщі. А черкащани зможуть побачити вишиті картини майстрині Світлани Устименко в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Тараса Шевченка. Їх експонуватимуть до кінця року. Ірина Гілюк, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
У православних та греко-католіків розпочався Різдвяний піст. Його ще називають Пилипівкою. В цей час християни обмежують себе в їжі, уникають розваг та позбавляються поганих звичок, всього того, що відділяє їх від Бога. Різдвяний піст не такий суворий, як Великодній. У вихідні та на великі свята можна вживати рибу. Цей піст – один з чотирьох багатоденних постів церковного року.
Віряни розпочинають духовне приготування до великого свята Різдва Христового. З чистими думками і благими справами вони проведуть сорок днів. Священнослужителі кажуть, піст – це не дієта, тому обмежувати себе у їжі замало, треба очистити не лише тіло, але й свою душу.
Дуже важливо піст, стримувати свій язик від поганих слів, від осудження, а свій зір від пустих видовищ, менше телебачення дивитися, менше часу проводити у інтернеті. Треба намагатися цей час побороти собі тілесні пристрасті.
Різдвяний піст зараховують до несуворих, а тому під час нього у вихідні можна вживати рибу. У понеділок, середу та п'ятницю не радять їсти вареного. Це можна робити у вівторок та четвер. У ці дні дозволена і олія.
Ну, я знаю, що не, не можна їсти тваринного походження продукти, наче, а, такі як, тобто м'ясо, там, е, е, потім яйця, там, молоко, сметана, ну все, все, що тваринного походження. А можна гриби, рибу, ну таке олія, там капуста різна.
Послабити суворий раціон можна через хворобу, важку фізичну працю та похилий вік. Не постувати взагалі можна вагітним жінкам, малим дітям та подорожуючим.
Взагалі-то постував, ну, скажімо так, стовідсотково не дотримався. Тим більше, я чув також, що є ж і винятки, наприклад, для подорожніх.
Суворими обмеження в їжі стають за тиждень перед Різдвом. У переддень свята дехто взагалі намагається не їсти до першої зірки. Різдвяний піст триватиме до шостого січня включно, наступний розпочнеться перед Великоднем. Віта Зорич, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
На цю мить у Ч С Н це вся інформація. Більше новин, як завжди, на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка ю а. Про спортивне життя області, а також якою буде завтра погода. Дивіться далі.
Мої вітання. Далі про новини спорту. Смілянин Ростислав Бондаренко встановив відразу два рекорди на відкритому Кубку України з пауерліфтингу. В Обухові спортсмен у віковій категорії М один за два підходи у вправі жиму лежачи підняв сто сімдесят з половиною кілограми. Через десять хвилин чоловік побив свій же рекорд, вправившись зі штангою на сім кілограмів важчою, ніж попередня. Відтак, нинішній рекорд України в жимі лежачи становить сто сімдесят сім з половиною кілограми. Також у змаганнях брав участь тринадцятирічний син рекордсмена Владислав Бондаренко. У сумі спортсмени здобули сім медалей Кубку України, із них чотири золоті. Про це повідомляє інформаційний сайт «Сміляночка». У Черкасах завершився міський чемпіонат із міні-футболу серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Упродовж трьох тижнів двадцять шкільних команд боролися один з одним за звання переможця. Кожна відіграла в середньому сім матчів, за підсумками яких відбирали лідерів турніру.
Емоції зашкалюють. Так учні тридцять першої гімназії міста Черкаси святкують перемогу. Їхня команда – дебютант змагань, хоча подібний чемпіонат і відбувається третій рік поспіль. Якщо попередні рази школярі ганяли шкіряну кулю на стандартному полі, то цьогоріч обирали найкращу команду з міні-футболу. Представники тридцять першої гімназії у запеклій боротьбі за кубок чемпіонату зустрілись із одинадцятою загальноосвітньою школою. На момент фінального свистка суддя засвідчив рівний рахунок два два. Долю головної нагороди визначили пенальті. Як результат – два нуль на користь гімназистів.
Думали, виступати чи не виступати, тому що у нас були травми, багато травм. Люди не знали, чи будуть виступати, чи не будуть. Фінал був дуже важкий, команда дуже важка, дуже цікаві спортсмени, всі футболісти, всі гарно грали. Тому я вважаю, що ми сьогодні заслужено виграли перше місце, тому я вважаю, що ми молодці сьогодні.
Хорошу гру показали бронзові призери турніру – футболісти тринадцятої загальноосвітньої школи. У матчі за третє місце вони зіграли із ЗОШ номер два. Кілька років тому чемпіонат між школами ініціювала учнівська міжпарламентська асамблея. Вже традиційно змагання проводили між учнями восьмих-одинадцятих класів. Підтримав ідею Департамент освіти та гуманітарної політики Черкаської міськради. Подібним заходом організатори ставлять на меті не лише залучити молодь до фізичної активності, а й здружити школи між собою.
В тому році був переможцем команда гуманітарно-правового ліцею. Ну, це був змагання з великого футболу. Вони в тому році перемогли дев'яту гімназію в фіналі. Це був захоплюючий матч. Теж десь уже такий період було вже і похолодніше було, але ми ще грали.
Чемпіонат міста серед учнів дві тисячі дванадцятого року організатори оцінюють позитивно. Наступного року планують зробити його масштабнішим, залучивши більше команд-учасниць. Юлія Порпленко, Микола Назарчук, Ч С Н Спорт.
Із дві тисячі тринадцятого року в черкаських дитсадках та школах навчатимуть дітей майстерності гри в шахи. Сесія міської ради затвердила програму розвитку цього виду спорту. Відповідно до неї, малеча знайомитиметься із шахами вже з п'ятирічного віку. Діти опановуватимуть інтелектуальну гру спочатку на заняттях у дошкільних навчальних закладах, а за бажанням продовжать удосконалювати вміння в шкільних шахових гуртках. Майбутніх гросмейстерів навчатимуть вихователі та викладачі, які попередньо пройдуть спеціальну підготовку. Заняття проводитимуть безкоштовно. Матеріальною базою гуртків та коштами для проведення змагань опікуватиметься міська влада. Затвердженою програмою передбаченою створення міського шахового клубу, стати членом якого зможуть усі охочі. На сьогодні це все. Бажаю вам бадьорого настрою. До зустрічі!
Прогноз погоди на тридцяте листопада. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від п'яти до десяти тепла, вдень плюс дев'ять – чотирнадцять. У Черкасах вночі плюс вісім – десять, вдень одинадцять – тринадцять тепла. Атмосферний тиск знижений, найближчої доби продовжить падати. Відносна вологість повітря залишиться підвищеною. Буде хмарно з проясненнями, часом невеликий дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями по області пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. На Черкащину починає впливати циклонічна система, що розташована біля західних кордонів України. Циклон над Німеччиною зумовлює снігопади в північній і центральній Росії, а циклон над Італією – сильні зливи в цій країні. Наш край поки що в теплій і відносно спокійній передній частині цієї системи, але вже завтра очікуються дощі й новий сплеск тепла. У вихідні до дощів приєднається сніг і почнеться поступове зниження температури. За церковним же календарем тридцятого листопада відзначається День пам'яті святителя Григорія Чудотворця. У народі його називали зимовказівником, оскільки погода в цей час вказувала, якою буде погода прийдешньої зими. Якщо на Григорія стояла хороша погода, то й зима обіцяла бути хорошою. Якщо погода була поганою, то й зима поганою буде, вірили люди. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!